Усім привіт! В продажі Honda C R V, свіжопригнана Швейцарії дві тисячі одинадцятого року випуску, два і два дизель, повний привід, автомат, гарні комплектації, сто вісімдесят п'ять тисяч оригінально перевірено пробігу. Також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все буду поступово показувати. Кузов в гарному візуальному стані, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає, в чорному кольорі, на вісімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках з резиною Bridgestone двадцять другого року. Також у нас біксенонова лінзована оптика, протитуманні фари, передні та задні парктроніки, буде комфортно паркуватися. Ось такий стан фар, ніяких тріщин, запотівань абсолютно нічого немає. Так само капот, все в гарному стані, як на свої роки. Великі дзеркала з дублюючими поворотниками, підігрівом і з електрорегулюванням і складанням. Також тормозні пліни спереду та ззаду практично без вироботки великої, нічого не потрібно міняти. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове Honda. По цій стороні пройдемося. Як бачите, понизу у нас автомобіль захищений пластиком, плюс автомобіль Швейцарії, тому по днищу, по пройомах, по будь-яких таких критичних місцях корозії абсолютно немає. Також по задніх стоп-фонарях пройдемося, як бачите, вони так само без нюансів, без тріщин. Також є спойлерочок такий, правий стоп, так само ціленький, кришка багажного відділення, так само без нюансів, бампер ніде не був прижатий, також без царапин. Позаду так само є партроніки і спереду. По цій стороні так само подивимося. Ніяких м'ятинок, царапинок абсолютно нічого немає. Ще доволі хороший протектор гуми, дисочки без бордюрок, без потертостей, в доброму стані. Така гарна свіженька автівка. Зараз перевіримо її товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Фізич-, фізично знаходимося місто Радивилів, Рівненська область. Автомобіль має єдиний косметичний підкрас ось цього крила. По цей кантик перефарбовано. Всі остальні елементи в оригіналі. Просто косметичний перекрас, перекрас, можливо, якась була царапина чи ще щось. Так автомобіль одразу й приїхав з таким підкрасом.
Дуже доволі гарний збережений візуальний стан і технічний стан автомобіля також саме основне. Бачите, як просто дзеркало. Якби він був би зацарапаний чи ще щось там за е, такий, то ніяка поліровка б такому е, е, додаткового стану не довела. Тому е, в Швейцарії завжди дбають, акуратно їздять, е, гарно дивляться за технічним станом автомобілем, тому вони звідти приїжджають в такому класних збережених станах. Тому я завжди полюбив імпортувати в Україну автомобілі з Швейцарії. Це, як на мою думку, сама найкраща країна для імпорту в Україні, для, для України, якщо шукаєте гарні живі автомобілі. Ось такий у нас салончик. Почнемо з дверної карти, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, шкіряні вставочки, пластик, зверніть увагу, це у нас чуть-чуть вимазане, нічого не знищено, не зацарапано. Ось він код, фіксуйте собі для перевірки. Також пізніше покажу вам сервісну книжку. Сидіння у нас комбіновані, шкіра Алькантара. Вони також з підігрівом. Саме краще поєднання, коли зимою сідаєте, вам не буде холодно, відповідно влітку сідаєте, вам не буде жарко. Таке, якщо потрібно ще більше тепла, також є сильніший режим підігрівання і легший. Такі у нас шкірні підлокітники окремі. Шкіряне мультифункціональне кермо, так само зверніть увагу на його стан. В класному такому збереженому стані. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, двохзонний клімат-контроль, ем пе три плеєр, Bluetooth, це нас сигналізує, що потрібно закрити двері. Автозатемнення дзеркала, потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Також електрорегулювання складання дзеркал, управління фарами, управління парктроніками. Також у нас є два ключі, плюс третій ключ на Webasto також присутній. Тут у нас другий ключ. Повний комплект ключів присутній. Тут у нас попільничка, прикурювач, точніше, такі різні карманчики. Зараз заведемо двигун. сто вісімдесят п'ять тисяч оригінально перевірено пробігу. Пізніше відкрию капот, покажу вам під, підкапотний простір. Також кондиціонер холодить, кліма працює. Кожна функція по автомобілю працює, можна так сказати. Датчик світла, датчик дощу також присутній. Тут все так покажу. Все дуже добре, гарно, так свіжо автомобіль виглядає. Ось такий стан пасажирського сидіння.
дверної карти, торпеди. Все в гарному, хайному стані. Тут у нас такий невеличкий бардачок. Так само тут у нас документація, сервісна історія, все покажу згодом. Зараз покажу вам задній ряд. Поки що заглушимо. Думаю, багато про цей автомобіль не потрібно розказувати. Він же дуже добре себе гарно зарекомендував у нас в Україні. Ну, не тільки в Україні, і в Європі. Також зверніть увагу на пройоми, на нижні частини дверей. Ніякої корозії абсолютно нічого немає. Плюс у нас пороги захищені пластиком, щоб не вибивало камінням і так далі. Ось такий диванчик позаду. Алькантара у нас. Так само спинки у нас не зацарапані. З цього ракурсу покажу потолочок. Також сидіння складаються. Система кріплення ISOFIX присутня. Не врівно підлога складається, але якщо потрібно щось велике габаритне перевести, без проблем це можете зробити. Це у нас багажне відділення з двійною, з двойною підлогою, пізніше до нього перейдемо. Також спинки відкидаються назад, щоб було комфортно для пасажирів дальньої поїздки. Система кріплення ISOFIX. Тунелю посередині немає і дуже комфортно пересуватися втрьох на задньому ряді. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все в гарному збереженому стані, така хороша, приємна атмосфера автомобіля. Кожна кнопочка підсвічується, кожна функція функціонує без проблем. Також є блокування від дітей, якщо зачинити, вони не зможуть зсередини відкрити дверцята. Покажу багажне відділення, партроніки, також у нас днище не ржаве. Автомобіль Швейцарії, ще раз повторюсь, подвійна у нас така підлога. Вона також знімається і ставиться сюди, якщо вам не потрібно, аварійний знак в комплекті. Як завжди, у нас домкрат, ключі, запаска, все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Все завжди залишається з машиною, як приїжджає. Також є розетка на дванадцять вольт. Собі поставити холодильник десь, як їдете в дальню дорогу автомобільний, чи десь на природі собі заряджати девайси. Такі хромові накладки, щоб захищало, щоб не швидко тут видирявся пластик. Так само все продумано до різних дрібниць. Також вікна задні заламіновані заводським таким напилом. Передні легше так заламіновані, щоб швидко не вигорав салон. Також додатково вже в Україні можете собі тонувати. По Європі тонування заборонене. Завжди автомобілі приїжджають без тонування. Ось так виглядає все з цього ракурсу.
Також пороги, пластик. На це все завжди наголошую. Це у нас водичка, щоб звертали увагу на ці різні дрібниці. Це все вказує на як користувався попередній власник машиною. Якщо все в гарному стані, тому я думаю, завжди машина буде і в технічному стані також доброму. Завжди це при виборі в Швейцарії звертаю на це увагу. Багато хто скаже, що це не варто на це звертати. При моєму пошуку автомобілів завжди звертаємо увагу, щоб все було і технічний стан автомобіля, і зовнішній, і внутрішній стан. Все відповідало своїй ціні, можна так сказати. Бачите, тут все дуже у нас добре. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зараз покажу вам всю документацію по машині. Це у нас папочка, різні книжечки, інструкції. Так. Машина, також хочу додатково сказати, завжди обслуговувалась на офіційному сервісі Honda, це також немало важливо. Ось собі ставте на паузу, фіксуйте. Також додатково кожну сторінку сфотографую і залишу всі фотографії в телеграм-каналі або вайбері. Посилання залишу в описі під відео. Ось крайнє обслуговування було на пробізі сто сімдесят вісім, тут нерозборчиво, двадцять четвертий рік, шостий місяць. Також ця бірочка дублює цю відмітку. Наступне по рекомендації на пробізі сто дев'яносто чотири. Потрібно вже замінити масло на шостий місяць, двадцять п'ятий рік. Або на пробізі цьому, або на цій даті. Також завжди для себе рекомендую будь-яку, будь-який автомобіль, який купляєте для себе з Європи, одразу обслужити, масла, фільтра поміняти і вже спокійно собі їздити. При потребі, якщо стоїть ремінь, то і замінити ремінь. В даному випадку тут у нас стоїть цепка. Цепка, як всі знають, на цих автомобілях дуже гарна, надійна, гарно дуже довго ходить, тому, як мінімум ще, думаю, сто п'ятдесят тисяч не потрібно до неї заглядати. Так, зараз відкрию капот, покажу вам, як працює двигун. Дуже гарні, надійні, провірені двигуни Адітек, надійні привода, коробки. Дуже така надійна машинка, універсальна, привідкрий вікно. Ніколи вас не підведе. Тут нічого не милось. Всі болтики ціленькі, нічого не кручено, не верчено. По капоту, по крилах, по фарах, по бамперу. Ви бачите, все тут добре. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань, абсолютно нічого немає.
Біксенонова лінзована оптика гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг, в поєднанні з високим кліренсом. Як бачите, такі бампера у нас заглажені, будь-куди не буде нічого черкати. І повним приводом будь-куди зможете заїхати чи виїхати з будь-яких перешкод, будь то болото, сніг, пісок і так далі. Ідеально підходить для нашої, для наших доріг в Україні, можна так сказати. Автомобіль розмитнений, нагадаю, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Також можемо доставити його до вас під дім. Підписуйтесь на Viber, Telegram. Посилання залишу в описі під відео, там публікую всі наявні автомобілі, звіти по доставкам, фотографії з клієнтами. Також це все там можете переглянути. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електро, електроскладанням, регулюванням. Ось так все складається. Як бачите, все повністю функціонує. Також вони з автозатемненням, і так само це дзеркало має функцію автозатемнення. Двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, все гарно холодить, кондиціонер працює. Шкіряне мультифункціональне кермо, зверніть увагу, нічого не затерто. Також підігрів сидінь, алькантара, шкіра. Все тут у нас на вищому рівні, можна так сказати. Датчик світла, датчик дощу. Тож, кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Автомобіль гарно себе, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі, в поєднанні з високим кліренсом і повним приводом. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Ось такий у нас оберт. Автомобіль дуже динамічний і при тому економічний. Підійде для кожного, можна сказати, для різних задач, для кожного дня. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Instagram, Telegram, посилання залишу в описі під відео. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, опис і ціну. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте. Всім дякую за увагу. До зустрічі!